Зараз ми на «Зеніті», це ще одна з позицій сил антитерористичної операції. Перед війною тут дислокувалась одна із частин Збройних сил України. Потім її героїчно обороняв зведений загін повітряних сил. Але днями буквально з того напрямку сюди намагалась прорватися ворожа диверсійно-розвідувальна група.
Зеленки, там, где самая высокая трава. Завязался, в принципе, такой бой. Прикрывали их хорошо. Прикрывали их с... в основном автоматная стрельба, А Г С работали. Чуть дальше С П Г прилетело. Ну, в принципе, дальше не полезли. Ну, щупают. В принципе, приш- пришли, пощупали, отработали, ушли. Как таковой, походу, у них цели даже не было.
Ну, що розумієте, при тому, що проблема у нас яка проблема? Дуже висока трава, і вони мають можливість підлізати до нас близько, надто близько. Ну, може, може, бачили, три дні назад по телебаченню передавали е, репортаж, що в городам, людям в городи попали снаряди САУ. Оце якраз це стріляли за репортаж. Через нас, е, скажімо так, за хвилину три, від трьох до десяти від пострілів було за хвилину з того боку. То це було, це була, звичайно, не одна саушка і не дві, не три. І протягом десь хвилин сорока це був обстріл, який не робив великої біди. Що хлопцям бліндажі наші побив, що людям городи, і дякую Богу, що не попав нікому в хату. Маю на увазі з мирних людей. Оце вони гади звідти стріляють.
От постійно. От і да.
Постійно, так. Це вже, так чуєш, АГСи. АГС, САУ, міномети, це вони стріляють без, практично без перестанку. Особливо, коли починається восьма вечора, восьма, дев'ята вечора. Ну, так само і тут вони пішли порядка десь біля дев'ятої вечора сюди.
Ну, вот только вот темнеет, вот, все, и начинается. Вот. Примерно часов до одиннадцати. Им нормально там насыпешь, все, они утихают. Они больше стараются как бы не выбить нас отсюда, с наших позиций. Они вот больше, чем, наверное, провоцируют. Зайдут, так постреляют, постреляют, мы им ответим, все, они ушли.
Чисто.